Доброго дня! Ми сім'я Ахім з міста Святогірськ Донецької області. дві тисячі двадцять другого року, квітня місяця, ми живемо в місті Дніпрі. А наші діти Анжеліка та Рувим ходять в денний центр при церкві «Перемога» два рази на тиждень к Софії, вчителю математики, та Світлані, також вчителю математики. Ми дуже вдячні церкві «Перемога», пастору, громаді церкви «Перемога» за надані можливості, за те, що діти ходять офлайн. Дуже вдячні вчителям, що вони знайшли підхід до наших дітей, що вони допомагають надолужити освітні втрати в зв'язку з військовими діями. А ми дуже вдячні за професійний підхід Софії та Світлани. Дякуємо вам.